Так от, новина в тому, що йшлося про те, що цей електронний кабінет військовозобов'язаного має запрацювати десь в червні, попри те, що закон про мобілізацію має запрацювати 18 травня, і там цей електронний кабінет його ще дороблюють. І ось сказали, що 18 травня він буде уже працювати, і українці можуть оновлювати свої дані замість походу до центрів комплектування, до ТЦК та СП, які ми всі знаємо. Так от, в Радіо Свобода заступниця міністра оборони України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Катерина Черногоренко, власне, це і сказала про роботу цього кабінету електронного, який запрацювати має 18 травня. Тож давайте почуємо, як вона це все роз'яснює і як це все має працювати.
Запускає, як і визначено діючим законом, електронний кабінет військовозобов'язаного, і ми робимо все, команда робить все для того, щоб встигнути в намічений час, як визначено нам законодавством, зробити цю функцію доступною. Це буде мобільний застосунок, який можна буде завантажити в App Store і в Google Play Market. Ми працюємо над тим, щоб зробити це якомога швидше, і ми зробимо все, щоб так як встановлено мобілізаційним законом, дана функція була доступна для всіх громадян України. Що це надасть можливість зробити? Власне, починаючи з 18 травня, у військовозобов'язаних є такий, скажімо так, задача або завдання, або обов'язок зареєструвати свої дані, а саме номер телефону, електронну пошту за наявності, фактичну адресу проживання в трьох доступних форматах: або в ТЦК та СП, або через центри надання адміністративних послуг, або через електронний кабінет військовозобов'язаного. Відповідно, цифрова команда Міністерства оборони працює над тим, щоб і в застосунку, в якому буде доступна ця функція, це буде дуже проста, дуже нативна, дуже така зручна функція для того, щоб авторизуватися, заповнити ці три поля і отримати одразу інформацію з бази військовозобов'язаних «Оберіг» для того, щоб передивитися, які дані є по тобі в реєстрі.
Тобто 18 травня, коли вступає в силу закон, одразу буде доступний електронний кабінет.
Так, ми робимо все для того, щоб встигнути. Це дуже велике навантаження, такий цейтнот, можна сказати, дуже скорочений терміни.
Ні, ви чекайте, давайте уточнимо. Ви робите все, щоб встигнути, чи ви вже точно знаєте, що він запрацює 18 травня?
Цей застосунок запрацює 18 травня, а команда робить це можливим через технічну розробку, отримання всіх дозволів відповідних і так далі. Тобто зараз цей застосунок буквально створюється, і ми отримуємо всі необхідні документи, щоб він був доступний нашим громадянам.
Скажіть, будь ласка, які у вас очікування від роботи електронного кабінету? Тому що ми пам'ятаємо, що були ж раніше пропозиції там через Дію і повістки надсилати, і ще якась там, щоб робота проводилася. Михайло Федоров, міністр, тоді одразу відкинув цю ідею. Говорилося про те, що це непопулярна ідея, бо всі зразу знесуть цей додаток Дію. Тут ви навпаки пропонуєте завантажувати цей електронний кабінет собі на телефони, ну і працювати з ними. Має бути, у вас, напевно, є якесь очікування, скільки, умовно кажучи, там електронних кабінетів скачають за ці перші 60 днів, 2 місяці, які передбачає закон для оновлення даних.
Очікування у нас дуже просте – зробити життя військовозобов'язаних максимально зручним, для того, щоб не було необхідності фізично бути в ЦНАПі або в ТЦК та СП, а з будь-якої зручної точки, де знаходиться військовозобов'язаний, в тому числі із-за кордону, можна було ці дані оновити. Відповідно, ми вважаємо, що кількість військовозобов'язаних, які будуть користуватися цим функціоналом, може досягати і 70, і 80%, тому що це буде дуже зручно.
Ви очікуєте, що за кордоном теж будуть активно користуватися?
Цей функціонал буде доступний громадянам за кордоном, і дійсно я очікую, що це буде дуже зручно і скоротить дистанцію між громадянином і державою буквально до роботи з одним застосунком.
А чому?
Ми плануємо
Так, а ви от чули, от один з чоловіків, яких ми опитували, він каже, ну електронний кабінет – це, звісно, добре, але тобі ж все рівно потім доведеться йти в ТЦК. Ви можете цей момент прояснити? Чому так люди вважають? І чи дійсно просто оновити свої дані в електронному кабінеті буде недостатньо і доведеться йти в ТЦК?
для того, щоб виконати той обов'язок, який зараз є таким критичним для військовозобов'язаних, а саме є конкретний строк 60 днів, протягом якого є конкретна задача оновити свою електронну пошту, свій номер телефону мобільного і свою фактичну адресу проживання. І для цього не буде потрібно, ну, буде можливість зробити це дистанційно без візиту до ТЦК та СП. Надалі, для уточнення інших даних, якщо це буде потрібно, ТЦК та СП зв'яжеться з військовозобов'язаним, і це буде далі робота між військовозобов'язаним і безпосередньо працівником ТЦК та СП. Для первинного обов'язку, який є зараз таким критичним або прямим обов'язком військовозобов'язаних оновити свої дані, повністю буде достатньо того процесу, який буде запущений в застосунку. І я ще раз наголошую, що це дуже класна можливість для того, щоб не стояти в чергах, не бути фізично присутнім, а дуже просто і оперативно, ну, швидко, зручно оновити свої дані.
Швидко, зручно, це воно, звичайно, можливо, так і буде. Побачимо ще, як воно запрацює. Ви бачили на кадрах, які черги стоять до ТЦК СП. Можемо ще показати вам київських черг під територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки. Ось як це виглядає. Натовпи просто чоловіків стоїть для того, щоб оновити свої дані. Ось так багато цих людей зараз приходить під стіни ТЦК. Раніше ми бачили трошки менше людей, тепер їх дуже-дуже багато. Це Київ. Хочу вам нагадати. Ще тут є, уточнюють просто, якщо ви зараз оновите свої дані, то після 18 травня, відповідно, вам не треба буде йти знову в ТЦК і оновлювати свої дані. І не доведеться вам йти в електронний кабінет, якщо ви це зробите до 18 травня. Ми бачимо, що українці виконують свій обов'язок і йдуть оновлювати свої дані, а далі ТЦК буде розпоряджатися, коли їхати на навчання, далі куди вже розподілять військове керівництво. Тут ще є така історія принципова з проходженням військово-лікарської комісії. Очевидно, якщо ми бачимо такі черги в ТЦК, то попри те, що навіть буде працювати електронний кабінет, то це не зменшить черги у проходження цих ВЛК. Ми знаємо, що це наша не сильна сторона проходження ВЛК, можуть намалювати що завгодно. Це все робиться, ну, я не берусь сказати, в яких відсотках це відбувається, але ми точно знаємо, які бувають прикрі випадки з цими ВЛК. Щоб його повністю нормально пройти, це потрібно, звичайно, час будуть люди витрачати. Ну, <clears throat> що вам сказати? Можливо, будуть якісь електронні черги, тому що ще ця заступниця міністра казала, що щось зроблять з електронними чергами в ТЦК, тобто вам не треба буде приходити оце вистоювати там, а приходити, можливо, на якийсь конкретний час, де вас можуть прийняти в цьому ТЦК і де б ви змогли оновити дані. От така історія, це зараз проблемна історія, оскільки ви бачите, за які черги зараз там є, люди стоять від ранку і за день можуть навіть не оновити свої дані через величезні черги, приходять на наступний день. Такі ми випадки теж знаємо, що люди багато разів їм доводиться підходити до ТЦК і намагатися оновити свої дані. Електронний кабінет, він це все спростить. Але ж знову ж таки питання, Знову буде таки контактувати України з ТЦК, як ну, фактично підтвердила заступниця міністра оборони, тому що далі на вас буде виходити ТЦК, ви там будете щось про що ще спілкуватися, очевидно, про ВЛК. Аби держава мала повну картину мобілізаційного ресурсу, резерву свого, то там має бути повна інформація, і в тому числі про стан здоров'я, що дуже важливо, тому що там є цілий перелік хвороб, фізичних всіляких недуг, які не дозволяють проходити службу на передовій. Але це не стосується і іншої тилової служби у війську.